Мене звати Артем Кравченко, я колишній боєць добровольчого полку Дніпро-один, звільнений внаслідок отримання поранення в Іловайську, отримав групу. Але якби все одно полк і досі в моєму житті, в моєму серці. І сьогодні цей захід ми проводимо на моїй рідній Верхньодніпровщині, в першу чергу для того, щоб привернути, привернути місцеву громадськість до того, що зараз відбувається на Сході. По-перше, зараз там наші хлопці кладуть своє здоров'я, кладуть своє життя заради того, щоб тут був мир.
Ну, перший момент і основний момент – це все ж таки презентація фільму «Все буде Дніпро один». Меседж один, що, по-перше, що герої, вони це не придумані якісь особи, де живуть десь хто зна де. Герої знаходяться от тут, сьогодні, в Верхньодніпровську, там, в Вільногірську, в Жовтих Водах, в Нікополі, в Павлограді. Ті, такої великої кількості озброєння і ресурсів, навіть снарядами у нас зараз проблема. А в Росії навпаки, ці снаряди, які підійшли ті, от, час їхньої годності, їх треба знищувати. Але щоб їх знищити, треба платити гроші. І вони шлють цим ідіотам, а вони спалюють наші міста.
Полку Дніпро-один працює і живе моя дитина. Тому дякую полку Дніпро-один і дякую Юрку Березі за те, що він як батько опікується і турбується людьми, які там служать.
Засни, засни, засни.
Засни.
То у нас зараз новини дуже багато іскажають, і хочу побачити правду.